Добрий ранок, двадцять п'яте вересня, шоста п'ятдесят ранку, четвер. Ось Богдана сніданок, і зараз я його буду продовжувати будити. Ми вже вийшли з Вікою в садочок. Без Богдана сьогодні, он Віка. Без Богдана сьогодні, тому що коли ми вийшли всі втрьох, то в Богдана розійшовся замок на е, куртці. Ось він повернувся додому щось вирішувати з цим питанням. На дворі сьогодні холодно дуже. У мене е, браслет показує два градуси взагалі. І якісь такі, м, якось так, здається, наче, не наче підморожує, знаєте. Я сподіваюся, прогріється. Е, прогріється трохи пізніше. Тим більше сьогодні сонячно по прогнозу, тому що не знаю. Віка, що ти робиш?
Щось там чухається.
Ой, то в тебе щось чухається, то в тебе щось болить, то в тебе щось свербить. Треба, щоб діти не замерзли. Е, мені зараз треба відвести Віку, Віку в садочок, потім е, піти в школу до класного керівника, розписатись там на документах, а потім я хочу ще піти тут по сусідству, ну не по сусідству, коротше, піти тут порівняно недалеко в магазин, подивитись для Віки осінні. Е, о, біжить, біжить. Що, справились, замінили курточку, да?
А?
Замінили, кажу.
Я по Google картам смотрел, где ты, и пытался тебя догнать.
Угу. Угу. Хочу піти в магазин і купити Віки осіннє взуття, подивитись.
Ось, хочеш іти сюди? Заходиш до мене.
Все, вже всіх здала в школу, в садочок, йду в магазин. До речі, сьогодні Віка буде пробувати спати в садочку, але мені вихователь сказала, що вона мені зателефонує, якщо що. Ну, я так зрозуміла, там, чи буде вона спати, чи ні. Ну, подивимось. Від Гоголя я її вже від... Ну, точніше, вона вже про нього не згадує. Е, буде пробувати. Про Гоголь не згадує, але сьогодні вночі щось чи наснилось, чи що, прокинулась і почала мені казати: мама, почитай мені про їжачка.
Я, якого їжачка? У нас нема нічого про їжачка. Я просинаюсь з пересоння, не можу зрозуміти, кажу, Віка, ніч. Зараз ми не будемо читати про їжачка. Вона почала істерити, каже, ні, почитай мені про їжачка, почитай мені про їжачка. Ну, потім заснула. Ну, таке. Мені писали про те, як багато в нас зелені в районі. Бачите, який в нас urban style. Сонце світить.
Купила все ж таки в магазині для Віки чобітки, ну такі ботиночки. Ще Богдану купила сумку для фізкультури в школу, бо він свою порвав. Ось, хотіла їхати додому на маршрутці, бо щось поки дійшла до того магазину, то стомилась. Але зайшла в Макдональдс, підкріпилась, випила кави і тепер йду додому е, пішки. Зараз ще в Велмарт зайду. На вулиці потеплішало. Я, як ви бачите, йду, йду без шапки, а це багато про що каже. <laughs> Ось вийшло сонечко, світить, вітру немає і тепленько. Повернулась вже додому нарешті. А, так, покупочки з Велмарту на п'ятсот сорок гривень. Купила салатне листя до салату, волошкове поле ультрапастеризоване молоко. Далі дуже сподобались ось такі булочки «Хіт продукт», там багато маку і багато малини. Купила дві булочки. Далі купила ось таку одну булочку банан, батон нарізний, виноград зараз по акції. І вчора його не було взагалі в наявності, а це загожу, і там тільки виклали, і він гарненький і свіжий. дев'яносто гривень за кілограм. Купила ось трохи більше кілограма. Капуста пекінська сорок гривень за кілограм взяла ось. А далі суміш компот на хіт продукт, треба компот зварити з тих яблук, що Віка не хоче їсти. Акція на макарони, Golden Pasta з твердих сортів. Я купила спагетті двадцять сім гривень. І два йогурти Растішка персик для Віки, ковбаса бащинський молочна і десяток яєць, категорія С нуль, хіт продукт. Ось такі були покупочки. Зараз буду займатися домашніми справами. Почну з компоту. Ось яблука у мене є, так, залишки аличі і суміш компотна із Велмарту. Поставила варити компот і ще поставила варитись яйця. Покажу я вам, дівчата, зараз ботиночки, які я купила для Віки на осінь. Ось такі, як на мене, дуже симпатичні. Там було досить багато взуття такого типу на дівчат, але це бюджетний магазин, це, знаєте, типу конфіскат. І там, ну, деяке взуття виглядало якби таким конкретним ширпотребом, або просто мені не, не подобалось візуально, або ще було просто, я бачила, що воно на вузьку ніжку з таким низеньким підйомом, і для Віки воно б не підійшло. Тому от серед того всього різноманіття, в принципі, це єдине, що, на що, на чому я зупинилась. Я купила тридцятий розмір і дуже сподіваюся, ну я, <laughs> це було б дивно, якби тридцятий розмір на дитину два і вісім був замалий, тому я сподіваюся, що він буде нормальний. Ну, це, звичайно, штучна шкіра. О, такі ось, типу, як шкіряні, з такими рожевими вставочками, ще з такою от прикрасою. Там були такі самі з темно-рожевою цією вставкою, ще з жовтою були, але тридцятий розмір, це ось єдині такі були з рожевою вставкою. А мені, в принципі, з рожевою найбільш за все і сподобались. Коштували вони шістсот гривень. Зсередини утеплювач такий ось осінній, тобто це не зимові чобіточки. Ми ще не міряли, Віка ще в садочку, піду о п'ятнадцятій її забирати. А ось такі от купила для неї симпатичні чобітки, а ззаду вони ось так виглядають. Далі ще для Богдана купила ось таку сумку. Це типу як для взуття, для фізкультури, якби вам її краще показати. Ось, ось так вона виглядає. Просто чорна, в таку ось ледь помітну клітинку. Тут ще якась додаткова кишенька. На шнурках, ну тобто все як завжди. Коштувала ця сумочка сто двадцять п'ять гривень. Це теж в конфіскаті. Такі ось були сьогодні покупочки в мене. Ще я вам забула показати покупки одягу, коли ми ось були з Вікою останній раз в магазині HUMANA. Ось в HUMANA ми з Вікою купили для Віки одяг. Купили ось таку, як це, оксамитову м'якеньку кофточку на блискавці темно-синього кольору з такими вставками рожевими, зсередини капюшон рожевий. Вона без утеплення, це на таку не дуже холодну погоду, осінню, весняну, літню. Розмір сто десять сто шістнадцять, коштувала вона сто сімдесят гривень. І ще одна покупка — це були такі спортивні штани, сірі, з сердечками, на шнурках зверху, теж сто десять сто шістнадцять. Коштували вони також сто сімдесят гривень. І ще була третя покупка, це ось ця шапочка рожева з бантиком, в якій Віка зараз ходить, теж ви її вже неодноразово бачили у відео, і в тій шапочці вона <laughs> йшла тоді в той день з магазину і відмовлялась <laughs> знімати. Шапочка коштувала сто десять гривень. Ось. Я забрала вже Віку з садочка.
Я залазу в свою дубу, як
Добре. Угу. Е, вона поспала, їла, все нормально. Заснули, сказала, не, сказали, заснула, сказали не зразу, але поспала.
Це ми в садочку, ще на території садочку. Ага, зайшли на майданчик інший.
Я в свою хатку.
Угу.
Обожнюю гуляти.
А ось і кроличок твій улюблений з'явився, да? Кроличок. Вікуся. Хай, хай він стоїть, Вік, не чіпай його. Поклади. Поклади, ти його зараз кинеш, і він розіб'ється. Ти що, Віка? Так.
Не чуй мене.
Не піднімай.
Іди, іди.
Віка. Ну так зараз гарна погода. Тепленько.
А ну, біжи, біжи.
Біжи, біжи. Е, тут,
Іди, іди до себе.
е, гарна погода на вулиці. І ми будемо зараз гуляти після садочка.
Не можна, мам.
Що не можна?
Це не можна. Не можна хуйдати. Стоп. Не можна хагати.
Вік, що ти робиш?
Не ось.
Перестань кусати гойдалку.
Не можна хуйдати.
Добре.
Мам, пошли купим в магазині цукерку. Мам, що?
Я он, бачите, куди залізла?
Злазь.
Тепер я дивлюсь на всіх зверху. А в мене доступ до винограду.
Мамочка, все, злазь і візьми собі виноград.
Я взяла, я набила собі повні кармани винограду в кишені. Так.
Мам, все, злазь.
Да, зараз буду злазити. Дуже солодкий виноградик, да, Вікуся? Ми тут ось з дівчатами. Я вас не знімаю. Обличчя не знімаю. Тільки собачка в кадр попадає.
А ви відеоблог?
Угу. Солодкий Вік виноград. Ой, як гарно. Під стелею, там, де виноград зверху, там такий стиглий, там на нього сонечко весь час світить, ніхто його там не зриває, він, він уже набрався сонця, наспів, насолодився. <laughs> Ой, ми он там нарвали, точніше, я нарвала для всіх винограду, для дівчаток. Ось ті, що з собачкою гуляли, для Віки, для себе. Дуже смачний, зверху ще смачніший, ніж знизу.
Все, я Віку вже посадила в колясочку, нехай відпочиває. І зараз ми їдемо, я буду їсти горіхи. Так, чи тут ще щось лишилось, чи треба їхати до іншого? М-м, я не дістану. Поїхала туди до майданчика дитячого, там горіх. Так, тут ще трохи є.
А, фатальна помилка, фатальна помилка. Тому що в тебе тут і ось тут, де б ти тут не била, тут оце сплошний. Оце чаш.
Наводь на те, що ти хочеш знімати.
В тебе їстиме. Я знімаю.
Ти знімаєш горішки?
<laughs> Класно. <laughs>
У мене тепер є свій оператор, другий оператор відеоблогу. Ку-ку. Другий оператор відеоблогу в мене є.
Сховався ти.
Познімай сюди. Камери, бачиш?
Да.
Коли знімаєш отак, не затуляй їх пальцями. Привіт, привіт, привіт. Ось, бачиш, тебе дуже гарно виходить. Мій outfit of the day. Ну, в принципі, нічого такого цікавого, але дивись, щоб щось цікаве було видно, а не бампер коляски. Ось, бачиш, молодець. Тепер от я сіла, а ти опускай за мною. Ось так. Просто супер. Ти тепер мамина помічниця. Це горіхи, які порепались уже. О, у нас тут зробили такі гарні.
Майка, можна мені піти подивитися?
Да ми не підемо дивитись, я просто подивлюсь. Там он жужа. Піди, тільки не підходь, ну, до собачки, бо вона відпочиває. Просто звідси, давай подивимося, дуже гарні будочки.
Майка, я перелізу. Що з тобою?
Ні-ні, перелазити не треба, це собача територія, Віка. Собака? Все, подивились, Вікуся, все дуже гарно. То у них були старенькі будочки, потім їх викинули. Влаштували істерику в А Т Б, бо мама відмовилась купляти чупа-чупс черговий. Потім впали тільки що, да, Вікуся? Все нормально. Все, все добре. Зараз поїдемо додому, буде нам, будеш там їсти і відпочивати. Так, ми вже повернулись з вулиці і заїз-, заїжджали в А Т Б.
Загальний чек у нас сьогодні на двісті сімдесят одну гривню в А Т Б. Купила нагетси легко, сімдесят гривень за п'ятсот, за півкіло. Купила ось такі ловари різні, ну тут різні трав'яно, трав'яно-фруктові чаї. Це здебільшого для Богдана. Це купила собі чай чорний, дрібний з ароматом малини, в'язочку бананів, сир гауда і ось такі кукурудзяні палички. Вони тут лежать, тому що Віка не дозволяє їх чіпати. Ось, власне кажучи, Віка. Так, ми вже зараз будемо їсточки. Віка собі чистить яєчко. Ось так. Ой, яка ж вона розумниця. Бачите, як вона вміє чистити яєчко. Так, Вікуся буде їсти яєчко. І ось такий супчик мілупа, крем-суп овочевий з курчам. А сьогодні Віка трошки в садочку їла, називався суп, суп куліш зі сметаною. Це просто був суп, схожий на кашу, пшонну, пшеняну, і зі сметанкою. То вона поїла такий супчик. Макарони, ясне діло, їла. А піс... на сніданок я там питала в неї, але вона вже не пам'ятає. А от після сну, ну, взагалі-то у них є вечеря, вона пізніше там, але дітки тут в цій групі, то вони йдуть після сну додому, і їм вечерю дають раніше. І Віка з'їла два сирнички. Я оце сама щось <laughs> підтомилась, нагулялась. Рада посидіти.
Бодя! Бодя! Бодька, привіт!
Привітик! У Боді сьогодні був гурток джура, тому він прийшов в шостій годині. Ну що, як ти сказав, шашликом зробився в куртці? Кожну весну і кожну осінь таке. Зранку дуже жа-, дуже жарко, дуже холодно, вдень тепло.
А мені конфетку купили?
Да.
Ой!
Ой, ну так, будь, будь ласка, дай поїсти. Вікусінька, давай я тобі цю книжечку почитаю, добре?
Ні, не хочу.
Ну, тоді...
Я хочу бабку.
Дивись, написано А, Б, К. Давай цю почитаю.
Я хочу оцю.
Добре.
Ось опять.
Зараз буду робити салат. Салатні листя, зелень, яйця, маслинки.
А ось Богданова вечеря, салат, гречка з підливкою з-під вчорашніх стегон курячих. Тут навіть десь є один кусочок, шматочок м'яска, булочка і е, компот. Так, дівчата, приготувала я на вечерю оцю голден пасту спагетті. І тут написано виключно з твердих сортів пшениці. Але це нагла брехня, це не фі-, ніфіга не з твердих сортів, сортів пшениці. Від слова зовсім. І на вигляд, і на смак. Це просто їсти неможливо. Причому я не переварювала. Я його зовсім не переварювала, я вмію <laughs> варити спагетті. От. Коротше, мені навіть соромно таке пропонувати на вечерю своїм домашнім. На вечерю ще підсмажила нагетси.